Провести таке бліц-опитування коротеньке.
Юху!
Якщо ви готові.
Так, я готова.
Е, отже, перше питання треба відповідати максимально коротко і швидко. Е, для вас перемога – це?
Зникнення Московської Федерації і незалежна сильна Україна.
Найбільша помилка влади.
<laughs> Цього слова не можна казати. Неадекватність оцінки загрози.
Хто для вас є героєм сьогодення?
Наші захисники.
Що вам найскладніше пробачити?
Зраду. А точніше, неможливо пробачити. Я просто таких людей викреслюю з свого життя.
Якою для вас є пісня війни?
А для мене пісня війни є одна з моїх пісень. Бо, чесно, подумала про одну, а в голові зразу друга. Світанок над полем бою, і ми, братіку, з тобою. Пісні співається, що з нами Бог, і в нас одна дорога. Здобути перемогу і виграти цей бій. І це, напевно, найважливіше.
Як ви думаєте, НАТО нас чекає?
Ми чекаємо НАТО, щоб його зміцнити і разом тримати свою оборону.
Яку книгу ви б радили прочитати українцям?
Хм. Ви знаєте, як не дивно, можна було б багато книг рекомендувати, але я би сказала би базово Євген Магда «Гібридна війна», щоб розуміти основи того всього, що відбувається.
Найбільший страх ворога.
Єдність України з нашими партнерами.